Президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден у Білому домі на вечері для очільників та очільниць командувань Збройних сил США, 3 травня 2023 року.
Ви озброїли, оснастили та навчили горду і хоробру українську армію та допомогли їм зберегти свободу та демократію. Але я повинен зізнатися, що я був трохи здивований тим, наскільки мужні, наскільки напрочуд хоробрі не лише військові, а й український народ. Вони роблять просто неймовірну роботу. І це завдяки вам.
US. President Joe Biden at Dinner for Combatant Commanders, May 3, 2023.
You've armed, you've equipped, and you trained a proud and brave Ukrainian army and helped them preserve their liberty and their democracy. But I have to admit to you, I was a little bit surprised just how courageous, how amazingly brave not only the military is but the Ukrainian people. They're just doing an incredible job. And it's because of you.